Добрий день, шановні члени журі та учасники. Я Вітренко Роман, здобувач освіти 9 А класу ліцею номер 15 Павлоградської міської ради і хочу представити вам дослідження на тему моніторинг шкідливих чинників, динаміки і тенденцій тютюнопаління та вейпінгу серед підлітків ліцею номер 15 Павлоградської міської ради. Паління є надзвичайно актуальною проблемою сьогодення і за міжнародною класифікацією хвороб відноситься до психічних та поведінкових розладів. Саме тому ми вирішили провести оцінювання ситуації з цією залежністю в нашому навчальному закладі. В якості дослідної групи ми обрали усіх підлітків від 10 до 18 років ліцею номер 15, всього понад 700 учасників. Своє дослідження ми розпочали з аналізу доступності засобів паління для підлітків і виявили, що найближча ядка з тютюновими виробами знаходиться у 50 метрів та 100 метрів від ліцею, які яскраві і гарно освітлені. Крім того, електронні пристрої для паління активно рекламуються в соціальних мережах зірками. Хоча законодавством України заборонено продавати електронні сигарети та інші тютюнові вироби неповнолітнім, але ми виявили, що можна замовити вейп кур'єрською доставкою, і ваш вік не цікавить ні кур'єра, ні менеджера на сайті. Також підлітки користуються послугами своїх друзів і знайомих, яким вже виповнилося 18 років. В результаті дослідження проаналізовано будову найпопулярніших електронних пристроїв для паління, принцип їх роботи, хімічний склад рідини та їхній вплив на організм підлітка. І я розповів це усім своїм одноліткам. Просвітницьку роботу охоплено здобувачів освіти від 5 до 11 класів. Всього 24 класи, а це понад 700 підлітків. Під час дослідження проведено анкетування, де приймало участь понад 700 здобувачів освіти нашого закладу. Результати показали, що дана проблема є надзвичайно актуальною. Майже кожен п'ятий підліток палить і кожен третій хоча б декілька разів спробував. Результати анкетування опрацьовано і проаналізовано за гендерним показником. Визначено, що загалом хлопці палять більше, ніж дівчата. Але у віці від 13 до 14 років дівчата використовують нікотиновмісні пристрої частіше, ніж хлопці. А у віці від 17 до 18 першість знову займають хлопці. Також проведено аналіз за міжвіковим співвідношенням груп. Результат ви можете побачити на слайді. При аналізі споживання різних типів нікотиновмісних пристроїв виявилося, що і хлопці, і дівчата надають перевагу так званим вейпам, одноразкам та подсистемам. Але з віком хлопці надають перевагу так званим традиційним або звичайним сигаретам. Також популярністю користується кальян як серед хлопців, так і серед дівчат.
Під час дослідження ми проаналізували і причини споживання нікотиновмісних пристроїв. На першому місці у підлітків нашого закладу цікавість. Друге та третє місце поділили зняття нервової напруги і тому, що друзі палять. Ще було проаналізовано вживання никотиновмісних пристроїв. Варто зазначити, що з віком кількість споживання зростає як серед хлопців, так і серед дівчат. Для вивчення впливу куріння електронної сигарети на організм підлітка я провів експеримент із визначенням життєвих показників до і після паління. Для дослідження взяли електронну сигарету з никотиновмісним картриджем 10 мг. Дані експерименти наведено у таблиці. Зважаючи на результати анкетування та експериментальної частини, розроблено та розповсюджено пам'ятки для батьків, педагогів та здобувачів освіти, які допоможуть не втрапити у пастку цього небезпечного захоплення. Будь-яке куріння вічно б'є не тільки по нашому здоров'ю, але й по нашому гаманцю. Тому бережіть себе та залишайтеся здоровими. Дякую за увагу!